Шановні старосамбірчани, приємно, що ви сьогодні такою чисельною громадою прийшли у важкий час, на жаль, дуже важкий час, який перебуває наша держава, де наші жителі, наші захисники і захисниці відстоюють нашу незалежність, але приємно, що ви прийшли. Хочу особливу подяку сказати для нашого заслуженого прикарпатського ансамблю пісні і танцю «Верховина», місто Дрогобич. Нам направду за честь і приємно, що ви приїхали саме в наше містечко і зробили нам гарне свято. Хочу подякувати всім жителям, які долучаються до тої справи, щоб перемога за Україною була чим пошвидше. Дякую вам, жителі, дякую вам, наші друзі, колеги, які нам зробили свято. Всім гарного дня і слава Україні!
Своє мистецтво вам дарував заслужений прикарпатський ансамбль пісні та танцю України «Верховина».
Шановні пані та панове, ми щиро дякуємо вам за увагу та теплу зустріч і бажаємо щастя та миру у кожну вашу родину. Бережіть себе і Україну. Ще раз нагадуємо вам, що сьогоднішній наш концерт був благодійним і всі зібрані кошти будуть використані на потреби Збройних сил України.
Народе мій, пишаюся тобою. Ми є, народ піднявся із колін, і переможно сонце світить, лунає наш державний гімн.
Слава Україні!